Проект «Карпатський туристичний шлях два» реалізовувало комунальне підприємство Агентство регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття Закарпатської обласної ради, Агентство підтримки регіонального розвитку Кошице та Східнословацький музей.
Туристичні шляхи і всі ті речі, які сьогодні зроблені завдяки вашій спільній роботі, це можливість людей рухатися, можливість наших сусідів бути в Закарпатті, можливість рухатися по всьому, по всьому, по всім карпатським хребтам. Це важливо.
Проект орієнтований на зміцнення позицій Карпатського регіону у туристичному секторі в рамках Європи шляхом гармонізації процесу розвитку туризму на місцевому та транскордонному рівнях, підвищення конкурентоспроможності карпатської туристичної індустрії на ринку Є С та розбудови партнерської туристичної мережі.
Якщо врахувати територіальне розташування Закарпаття, то воно має кордон зразу з чотирма державами європейської спільноти. Кошицький самосправний край і місто Кошице вже мають серйозні туристичні продукти, які на сьогодні ми беремо за основу, і їх досвід у розвитку туризму також для нас є важливим, і ми би хотіли далі цей потенціал використовувати.
Основні туристичні принади Закарпаття – це архітектурні пам'ятки та маршрути для пішого туризму. А от в цій сфері чимало проблем. Одна з них – розбіжність у системах маркувань. Більшість європейських країн, що межують із Закарпаттям, свої маршрути маркують кольоровою фарбою, так звана кольорова система. І коли вже більшість піших маршрутів волонтерами були промарковані в цій системі, в Україні приймають стандарт – номерне маркування.
Щоб нас зібрали всіх разом, тобто ми б могли обговорити, що було зроблено, яка є кількість кілометрів маршрутів. Можливо, вдалося б знайти якісь компроміси. Зараз ситуація склалася так, що дві з половиною тисячі кілометрів маршрутів не відповідають стандартній системі. Що робити? Звичайно, що ніхто не буде їх замальовувати чи якось ліквідовувати. Наразі тяжко щось сказати. Ну, хочу запевнити одне, що ми будемо продовжувати і надалі свою роботу. Ми не будемо зупинятися, будемо маркувати, відновлювати маршрути. Роботи є багато.
Громадські організації не тільки займаються маркуванням та знакуванням маршрутів, ще й прибирають ці стежки, розчищають від перешкод, відновлюють мисливські будиночки. І коли подають проекти на здобуття грантів туристичного напрямку, прагнуть брати участь у їх реалізації.
Багато роботи робиться за власні кошти, багато з волонтерів жертвують своїм часом, коштами, ресурсами для того, щоб зробити певну роботу. Раніше були певні гранти, які дозволяли нам компенсовувати наші витрати, було можливість навіть декотрим робітникам оплатити їхню працю. Останнім часом ми робимо виключно за свої кошти. Ну і, звичайно, що прикро, особливо сьогодні у складний такий економічний час, Коштів просто бракує і не вистачає. Звичайно, що ми, як громадська організація, ми готові о, і готові бути ініціаторами, щоб співпрацювати з органами місцевої влади, тобто приймати участь в грантах, в конкурсах для того, щоб впроваджувати свої ідеї на практиці.
Більш детально про те, що корисного було зроблено в рамках проекту «Карпатський туристичний шлях два», дивіться незабаром у розслідуванні наших журналістів у наступних випусках новин.